Добрий ранок, привітики, друзі! У нас вийшло сонечко, хоч трішечки, але є. Вранці не було. Це ось щойно я взяла камеру, вийшла сюди і побачила, що сонечко нам посміхається. На вулиці дуже сильно вітряно. Ми вчора їздили на пляж Зен Біч вранці. Хто дивився вчорашній влог, той знає. І там ми також їхали по дорозі, було дуже сильно вітряно. І коли ти їдеш на байку, навіть мінімальний вітер, ти його відчуваєш. Тебе, <laughs> ну, так грубо кажучи, але, типу, не зносить, але ти напружуєшся, тримаєш руль міцніше. От, тож зараз не хочемо десь далеко їхати, поїдемо тут поруч в Тунгсала. Ну, ми взагалі живемо в Тунгсала, ми їдемо на Пантіп, там поруч є такий базар з одягом. І нарешті цей день настав, ми купуємо Жекі новий одяг. Скільки було запитань, Боже, я втомилася, якщо чесно, всім відповідати. Були запитання, просто хтось запитував, хтось з нерозумінням запитував, хтось з обуренням, хтось навіть мене засуджував, як ти така сяка <laughs> можеш собі одяг купуєш, а про чоловіка не дбаєш. Всім здається, що Женя ходить в одному тому ж синьому реглані. Але насправді в нього таких синіх два, ще два синіх схожого кольору. Ми коли жили на Пангані, він їх накупив, йому в них дуже зручно, комфортно. Вони тоненькі, в них не спекотно, навіть в сонячну погоду йому, ну, в них досить комфортно. Він накупив різних кольорів, там було в нього штук 10. Але за час, що ми жили у В'єтнамі, відповідно, одяг зношується. І в такому більш-менш непоганому вигляді залишилися лише сині. І тому людям здається, що він <laughs> в одному і тому ж ходить. Там ще червоний в нього є, більш-менш нормального стану. І якось навіть хтось написав: «Вау, <laughs> Жека не в синьому сьогодні одягнений». Ну, так вийшло. По-перше, синій колір він любить, йому подобається, тому він, ну, більше синіх обирав. І так вийшло, що всі решту зносилися швидше, залишилися лише сині. То ми вже, знаєте, не купували нічого, тому що планували, що прийдемо на Панган, і Женя собі купить знову такі реглани, в яких йому комфортно. Я сподіваюся, він не сині <laughs> кольора сьогодні обере, щоб я знов не відповідала на всі ці запитання. Знаєте, інколи люди просто запитують, а інколи прям з якимось обуренням, як це так, він ходить в одному і тому ж самому кожного дня. Ну, не кожного дня він ходить в одному і тому ж самому. Декілька їх в нього є, тож я сподіваюся, сьогодні ми це питання закриємо раз і назавжди. Ось цей базарчик з такою гучною назвою Пантіп Плаза. <laughs> Тут є і одяг, різні сувеніри, брелочки, що завгодно, як завжди. Будь-який базарчик. Ну, я сподіваюся, ми сьогодні тут зможемо Женю одягнути.
О, там, де я все купляю, там зачем?
Тут зачинено, да, тут завжди було на коті.
Слухай, там же що треба йти буде на вихідних.
Ну, значить, якщо не сьогодні, то підемо на вихідних. Але я думаю, ми в інших. А ну, давай тут подивимося.
Ну, традиція, треба брати там, де береш.
А може, вони переїхали в інше місце.
Дай сметану,
Так, футболочки різні, сукенки для дівчаток. Заваріка. Так, зараз я спробую віднайти, чи тут є вони. Тут, дивіться, навіть шортики для тайського боксу продають. Ось в таких шортах на рингу виступають боксери. Ну, що там, Жека? Є щось?
А ну давай подивимося оце.
О, ну, крутяк, не синій, вже класно. <laughs> Це трішки інший фасон, інша тканина, але також легенька, тоненька.
Та, це якраз на мене, так буде?
Ну, да, вже не напишуть в коментарях, що Женя в одному і тому ж самому.
Так.
Трішки колір відрізняється. Ну, ниточка стерчить, нічого страшного, ми її обріжемо. А яка вартість такого? Так, що з кольором, з розміром ми визначилися. Розмір 2XL. Подивіться, які нам кольори. <laughs> Білий відпадає, синій точно відпадає, <laughs> тому що зараз буде знову повно.
Білий відпадає, бо. Ні, синій точно не відпадає, синій ми беремо і оцей теж беремо.
О Боже, ні, синій ні, Женя, я проти синього. То синій колір. І беремо знову синій колір. Всім на зло. <laughs> І ще один ось такий кораловий візьмемо.
Без
Так, ти з капюшончиком по 300 бат, цей 250. And this.
Цей 200.
А, 200?
200.
200, окей. Так, все, Женю трішки одягнули. Спробуємо заїхати, можливо, та лавка, яка була зачинена, там будуть саме такі регламенти, тому що тут не було. Такі, як він зараз носить. Ну, купили трішки інші, але новенькі. Так, хотіла вам показати, дивіться, тут різні сувенірчики є, різні ось браслетики, попільнички, палички ароми, якісь гаманці продають. Щось є. Такі слоники на сувеніри все можна привозити. Так, а ось там вечірній ринок їжі. Щодня там він проходить. Ми з Алісою туди якось ходили, я вам вже знімала.
Жека задоволений. <laughs> Це дорога, по якій ми раніше їздили, а Алісу постійно на денний сон укатували. <laughs> Одна із доріг, по якій ми полюбляли. Не лише тут ми їздили, а так. Одна із доріг. Тут дорогу зробили, до речі, була ж така, пам'ятаєш, ґрунтовочка тут.
Понакидали оці тут колючки.
Вау, тут диви, як класно, пальми, така поляна.
Да, але тут
Як гарно, яка краса.
у них будівлі навіть не будівництво, каменоломня.
Ну, який гарненький будиночок. А лежачих поліцейських по острову понакидали.
Кенгуру взагалі така дика природа. Поліна, що робиш? Не їж фрукти.
Вау, бачиш? І цапельки там якісь.
Лена, зупинися.
Багато, бачите, скільки? Один, два, три великих. І там щось, мабуть, два малюка лежать.
Я думаю, ти знаєш, що це.
Другу машину зустрічаємо. В Тунксалі була така. Можливо, якісь проблеми з проводами, кабелями, можливо.
А може просто нові будинки набудували.
Ну, можливо, але мені здається, такий вітер, може, що порвало чи міняють.
Це ж тут заповідник, так? Заповідник зі слонами. Так. Може, зупинимося?
Ну, там, ну, для наших приїздів.
А я не знаю, де вхід є.
Там де вхід, ми там
Ну, така якась територія.
Мам, куди ми їдемо?
Ми катаємося, Аліса. Ось тут такий готель з зеленою зоною, зеленою територією гарною.
Ну, це як будували, так і будують.
Угу.
Я бігати хочу. А нас наші уїжджає, мені прикольно такі будинки.
А тут прикольні?
Так, тут менше просто, а у Італії великий. Мені подобається. Наша маленька хата, а тут велика.
То і так подобається, так?
І ще вона маленька, і тут багато точок.
Простору багато.
Так. А нашій хаті нема ліворуч гора.
Яке ж ліворуч? Вау, диви, яка гора гарна, Аліса.
Де?
Ось попереду.
Ого.
Також щось трішки змінилося, так? Чи це все було? Це все було.
Мам, і тут майданчик була велика, і тут катали мале хатки, так?
Так, ой, оці набудували, цього точно не було. Такі гарні будиночки.
І тут мале катали
Так, ми тут каталися постійно, Аліса, як ти була мала.
Тут давним-давно територія.
Так, тут майстер живе, до якого ми їздили.
Тут.
Ну, тоді він тут жив.
Та він тут уже.
<laughs> Ось, диви, будівництво якесь.
Ні, він тут об'єкт.
Мам, давай Десь зупинив.
Навіщо?
Наші
Ну, ми ось їдемо і дивимося все навколо. Ось гарні нові будиночки, гарненькі. Так, тут нам ми куди?
Ліворуч.
Ліворуч їдемо.
Ось?
Ти ж тут.
Так, дивись, скільки тут уже будиночків набудовано.
А де тут уверх там?
Там весь там другому будинку.
Забудували, звісно, чималенько. Направо повертаємо.
Давай ліворуч, ми
Вау, яка краса, яка зелень.
Ну, ще туди. То ж Каора, так?
Я не знаю.
Я теж вже не пам'ятаю, де.
На острові є висока гора Каора, ми колись на неї підіймалися. Було таке один раз в 17-му чи в 18-му році вже.
Який у нас trip був.
В 17-му, мабуть.
Такий челендж.
Так.
Так, в 17-му.
Як гарно. На острові є і водоспади, і гори. Можна організовувати якісь.
Мені тут подобається найбільше.
Що тобі тут подобається найбільше?
Отак.
Жити.
Жити?
Все.
Краса. Природа неймовірна. Так, тут знаходиться якесь кафе.
Thai food.
Thai food, їжа тайська, Koh Phangan House.
Я же ось захолоділа.
Ти вже зголодніла. Ти почула, що тут кафе, і вже одразу ти зголодніла. З таким видом на гори сидіти, щось їсти. Клас. Тут дуже гарно. Обережно, обережно, Аліса.
Вау!
Таким видом орли кружляють.
Зараз ми заїхали в супермаркет Big C. Отут дитяча кімната. Хочу вам показати для порівняння з тими дитячими кімнатами, які є у В'єтнамі. Зовсім така малесенька, там трішечки іграшок якихось тут, гірки, батути. І оце все. Оце все. Для острова це вже непогано, але в порівнянні із В'єтнамом, то це взагалі ні про що. Ось ці автомати тут як стояли, Аліса на них каталася, як була малесенька зовсім, так і стоять. Це для малючків, Аліса.
Я хочу теж покататися ще ляля.
Пішли в магазин, а потім вийдемо.
І покататися.
Побачимо. Але то для малючків, котику.
А
І он одна дівчинка сидить собі сумує в дитячій кімнаті. Мама її залишила, мабуть, сама десь пішла в магазин або по своїх справах, бо тут можна дітей залишати свій номер телефону, якщо там щось трапиться або дитина буде плакати. Дітей залишають і батьки кудись йдуть. Ось так, одна дівчинка там грається і все собі сумує. В Big C тут є випічка, дивіться, ось такі пончики по 9 бат вартістю кожен.
Диви.
Беремо на всю нашу компанію, всім по одному. Взагалі такі тепленькі, м'якенькі, свіжесенькі і пахнуть.
І швиденько їдемо додому. Ось ще купили ось такий пакет, торбинку для шопінга. Дуже зручне, що якщо вам не потрібно, можна завернути ось так в маленьку торбинку, щоб вона багато місця не займала.
А це що таке шлампіга?
Але завжди під рукою була, якщо багато накупили, було куди скласти. У мене завжди з цим проблема, тож візьмемо таку торбинку і вже на касі.
А я хочу собі воно
Добре, домовились.
Я
А ми зараз вирішили трішки прогулятися дівчачою компанією. Я, Саша та Аліса їдемо в магазин. Я вам обіцяла магазин дизайнерки Єви Мун показати, який там одяг продається. Я отримала від вас в коментарях таке повідомлення, що буде цікаво. Тож, сьогодні вирішили з'їздити туди. Саша мені
Складай компанію.
складе компанію і разом прогуляємося магазином, а потім поїдемо обідати смачною тайською їжею.
обідати. Так, я люблю так.
Друзі, дякую вам за перегляд. Дуже насичений був день, ще багато чого цікавого попереду. Тож знімала для вас дуже сьогодні багато і вирішила розділити цей влог, цей день на два влоги. Тому перша частина добігає до кінця. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами в наступній частині. Всім гарного дня, бувайте!